Ну що, в свою косметичку я беру обов'язково деколон спрей для тіла, бо я хочу завжди бути свіжою і спокусливою. Крем аромат для тіла Белара, щоб завжди мати зволожене тіло. Я беру праймер для моєї шкіри, щоб захистити її від сонячних променів і щоб мати бездоганний вигляд. CC крем з SPF 15. А я беру пудру прозору, закріпляю макіяж, без неї ніяк. Без неї ніяк. Так, два олівця, один для губ, один для очей. А як же без новинки кремових румян, які будуть давати мені зробити макіяж на вилицях, на губах і на верхньому повіці. Ну і, звичайно, як без геля для шкіри навколо очей, який заспокоїть, зніме набряк і сонливість.